Шановні колеги, розпочинаючи свій виступ, я хотів би привітати український народ і від імені української спільноти подякувати Європейській комісії за, не дивлячись на дестабілізацію влади в Україні і загострення політичної кризи, вони все ж взяли на себе відповідальність і прийняли надважливіше рішення на шляху до безвізового режиму. Щодо останнього пленарного тижня, депутатська група «Воля народу» не має особливих зауважень до порядку денного. Ми вважаємо, що цей тиждень повинен стати підсумковим тижнем цього року. Пройшло більше 365 днів після того, як український парламент дав безпрецедентний кворум довіри програмі прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, і ми тоді проголосували 341 голос. Майже всі, хто були в залі, підтримали ту програму. Так само ми підтримали коаліцію, ми пам'ятаємо, як довго писалась коаліційна угода рік назад, і ми підтримали коаліцію, підтримавши всі кадрові призначення 288 голосами, не дивлячись на те, що поза процесом залишили 90 мажоритарників, депутатів і опозиційний блок, розподіляючи навіть керівні посади українського парламенту, що є грубим порушенням. Але свою підтримку ми дали і розділили відповідальність з коаліцією на той час. Що ми маємо на сьогодні? Коаліційна угода не виконана навіть на 40%. І в результаті хотів би просто просту констатацію фактів. Пройшов рік. За рік Україна стала повноправним членом найбідніших країн світу. Ми стали перед реальними загрозами деіндустріалізації. Декларуючи в коаліційній угоді необхідність підвищення енергобезпеки, уряд цілеспрямовано займався її підривом. Всі видобувні галузі енергетики переживають глибоку кризу. Допущена обвальна і неконтрольована девальвація гривни. Триває відтік депозитів. Український банківський сектор захлиснула хвиля масових банкрутств. Допущена рекордна за останні 20 років інфляція. Заробітна плата впала, а заборгованість її зросла. За цей рік отримано безпрецедентне підвищення тарифів житлово-комунального господарства. Натомість уряд весь рік займався імітацією реформ. Декларація успіху в сфері децентралізації – спроба видати бажане за дійсне. Доходи на місцях більше не стало, а номінальне зростання доходів у місцевих бюджетах в основному викликане інфляцією. Тобто реальні доходи місцевих бюджетів з поправкою на інфляцію в порівнянні з минулим роком значно впали. Експорт пішов в глибокий мінус.
Провалена медична реформа, завалена податкова реформа як наслідок бюджетний процес. А податкова реформа Южаніної, яку писала вся українська спільнота, наука, підприємці, фінансисти, економісти, не взята до уваги Міністерством фінансів. Системна криза 2015 підштовхує населення працездатного віку залишити країну, і навіть 20 спортсменів-олімпійців покинули власну країну, що в свою чергу є величезним мінусом для Міністерства молоді і спорту і є червоною карткою для всього Кабінету Міністрів. Все це ще більше віддаляє Україну від європейської мрії, а саме європейських стандартів життя. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, депутатська група "Воля народу" просить вас поставити на голосування постанову, яку ми зареєстрували, щоб депутати могли висловити своє відношення до роботи уряду за 2015 рік. Це не є резолюція недовіри, на яку потрібно 150 голосів. Але це є свого роду сигнальне голосування, яке ми останнім часом любимо в парламенті ставити перед важливими голосуваннями. Це є сигнальне голосування, щоб показати відношення депутатів. Ми всі вернулися з округів, ми знаємо настрої сьогодні населення, щоб показати відношення до тієї роботи, яка була в 2015 році. Просимо не ігнорувати, поставити цю постанову, і далі це буде як сигнал і коаліції, і прошу не шантажувати країну розвалом коаліції. Коаліція повинна бути, вона повинна працювати. І коаліції нічого не мішає сьогодні переформувати уряд і не стояти на місці. Дякую за увагу.